Як говорити з дітьми про делікатні теми та вибудовувати довіру? Діти завжди шукають відповіді на свої запитання. Якщо вони не отримають їх від вас, вони звернуться до друзів або інтернету. Важливо говорити відкрито та без табу, навіть про інтимні стосунки. Спокійний підхід допоможе уникнути збентеження. Будьте чесними та пояснюйте доступною мовою. Не варто вигадувати історії про лелек чи капусту. Дитина має отримувати правдиву інформацію відповідно до свого віку, щоб розуміти світ навколо. Доньці важливо чути слова підтримки від тата. Компліменти та щире захоплення її дорослістю допоможуть зберегти довірливі стосунки. З сином тато може поділитися власними історіями про пубертат, щоб хлопець не боявся змін у своєму тілі. Не проєктуйте на дітей власні страхи. Іноді батьки бояться, що їхні діти ось-ось розпочнуть статеве життя. Важливо не залякувати, а говорити про ризики та відповідальність. Батьки, освітяни та лікарі мають створювати інформаційне середовище, де підлітки усвідомлено ставляться до фізіологічної готовності до статевого життя. Ваша підтримка – найкраще, що ви можете дати своїй дитині. Якщо ви будете відкриті до спілкування, дитина прийде саме до вас, коли їй буде потрібна порада.